Добрий день, дорогі п'ятикласники! Сьогодні будемо вивчати команди та їх виконавців. Буде цікаво! Давайте поміркуємо разом. Що таке команда? Так, я думаю, ви правильно відповіли, що команда – це таке слово чи речення, у відповідь на яке потрібно щось зробити, щось виконати, зробити якусь дію. Давайте поміркуємо разом. Хто або що може бути виконавцем команди? Подивіться на малюнок. Якщо ви уважно подивилися на малюнок, то побачили, що виконавцем команди може бути людина, інша людина, виконавцем може бути тваринка, може бути якась машина чи механізм, може бути комп'ютер. Давайте поміркуємо разом, як можна подавати команди? Це можна робити різними способами. Самий простий спосіб, який використовує людина, це словами, голосом. Але можна команди подавати і малюнками, і різними сигналами, і багато ще різних способів є, про які ми з вами ще поговоримо. Команди виконавцям можуть подаватися різними способами. Наприклад, спонукальними реченнями. Коли дівчинка кричить «Мамо, йди до мене!» Це спонукальне речення, і мама може виконати команду і підійти до своєї дочки. Також команди виконавцям можуть подаватися звуковими сигналами. Наприклад, ваш телефон подає вам звуковим сигналом інформацію про те, що з вами хтось хоче розмовляти. Або водій автомобіля подає звуковий сигнал для пішохода, щоб той його помітив і не переходив дорогу. Ще один спосіб подавання сигналів – це світловими сигналами. Команди можна подавати світловими сигналами. Ми звикли, що переходити вулицю чи не переходити, сигнали нам подають світлофори за допомогою різнокольорного світла. Також на машинах теж є світлові сигнали, якими вони кажуть іншим водіям, що вони по, хочуть повернути або хочуть зупинитися. Це команди бути уважними і не обганяти їх в цей момент. Ще команди можна подавати жестами. Ми, люди, дуже часто жестами показуємо різні команди. Наприклад, ця людина жестом показує «не підходь до мене, я боюся». А ця людина жестами показує водіям команди, як правильно їхати, чи можна повертати, чи не потрібно повертати, чи треба зупинитися. Ще команди виконавцям можна подавати вибором команди меню. Таким способом ми користуємося, коли команди подаємо нашим механічним друзям. Команди планшету чи команди комп'ютеру ми подаємо, вибираючи рукою або мишкою якісь команди меню або якісь пункти меню. У результаті виконання команд відбуваються певні події. Подивіться на рисунки і наведіть приклади подій. Так, вірно, в даному випадку машина робить лівий поворот, тому включила світловий сигнал. В цьому випадку дзвонить телефон, це означає, що до вас йде виклик і з вами хочуть порозмовляти. Ви берете телефон і натискаєте певні кнопки, розмовляєте. Події, пов'язані з такими сигналами, це або водій повертає, або водій зупиняється. Події, пов'язані з такими сигналами, ну це виконання якоїсь програми чи запуск якоїсь ігри на планшеті. Давайте поміркуємо разом. Чи кожну команду може виконати виконавець? Так, вірно, не кожну команду будь-який виконавець може виконати. Наприклад, наш пес Сірко може виконати команду «Принеси тапці», але не може виконати команду «Зажени машину у гараж», наприклад. Так само і всі інші виконавці. Є певні команди, які вони не можуть виконати. Для кожного виконавця є набір команд, які він може виконати. Є команди, які він виконати не може. Наприклад, якщо вчитель учню дає команду «Подивись на дошку», то учень таку команду виконати може. Відкрий підручник, запиши задачу. Такі команди учень може і повинен виконувати на уроці. Але якщо вчитель дає команду «Стрибни у висоту на десять метрів», таку команду учень, навіть якщо й захоче виконати, ніяк не зможе. Наведіть приклади команд для песика, які він може виконати.
Наведіть приклади команд для песика, які він не може виконати. Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд виконавця. Кожний виконавець виконує команди своєї системи команд у певному середовищі. Наприклад, учень виконує систему команд у класі на уроці. Футболіст виконує певну систему команд на стадіоні на футбольному полі. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Перше завдання. Відкрийте сторінку в інтернеті за посиланням, яке ви бачите на екрані. Роздивіться вікно середовища «Лабіринт». Ознайомтеся з системою команд виконавця зомбі. Третє завдання. Виконайте завдання один. Четверте завдання. Виберіть кнопочку «Запустити». П'яте. Виконайте завдання друге, третє і четверте. Шосте. Закрийте вікно середовища «Лабіринт». Дайте відповіді на запитання. Що таке команда? Якими способами можна подавати команди? Наведіть приклади команд, поданих кожним зі способів. Що таке система команд виконавця? Якщо ви можете відповісти на всі ці питання, значить ви матеріал вивчили і можна продовжувати далі. Якщо ні, будь ласка, почитайте ще підручник. Для наступного уроку потрібно, щоб ви дещо повторили. Пригадайте, що таке алгоритм. Які алгоритми ви виконували? Які алгоритми ви складали? І хто був їх виконавцем? Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф п'ять крапка один. Це сторінки двісті двадцять дев'ять — двісті тридцять чотири. Виконайте завдання п'яте і сьоме на сторінці двісті тридцять чотири.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!